Доброго дня! Вашій увазі пропонується урок на тему «Технологія приготування налисників, млинців та присканців». Тема уроку – технологія приготування налисників, млинців та присканців. Мета уроку – вивчити технологічний процес приготування налисників, млинців та присканців. На цьому уроці ми розглянемо технологію приготування налисників, млинчиків смажених напівфабрикат оболонка, налисники поліські напівфабрикат оболонка, технологію приготування налисників з начинкою із сиру або м'яса, печінки, капусти, технологію приготування млинців з гречаного і пшеничного борошна, технологію приготування млинців на кислому молоці, технологію приготування присканців оладків з яблуками та вимоги до якості. Для визначення загального рівня підготовленості учнів до уроку я пропоную розгадати кросворд, визначивши ключове слово. По вертикалі перше питання. Порошкоподібний продукт, отриманий при подрібненні зерен хлібних злаків. Борошно. По вертикалі друге питання. Найбільш значна за кількістю складова частина всіх клітин людини. Вода. По вертикалі третє питання. Природний кристалічний продукт. Сіль. По вертикалі четверте питання. По консистенції рідкі, за походженням тваринні. Яйця. По горизонталі перше питання. Цей продукт володіє солодким смаком і високою калорійністю. Цукор. По горизонталі друге питання. Густа суміш борошна і рідини. Тісто. Третє питання по горизонталі. Вид тіста. Прісне. Для приготування налисників млинчиків смажених напівфабрикат оболонка потрібні такі інгредієнти: борошно пшеничне, молоко або вода, яйця, цукор, сіль, сало шпик або олія.
Сіль, цукор змішують з водою і проціджують. Додають сирі яйця або меланж. Змішують з частиною холодного молока чи води, половина норми. Всипають просіяне борошно, перемішують і збивають до утворення однорідної маси. Потім вливають цівкою решту молока або води, перемішують. Тісто проціджують. Налисники смажать на розігрітій і змащеній жиром сковороді діаметром 24-26 см. Налите тісто обертанням сковороди розподіляють рівним шаром по всій поверхні завтовшки 1-2 мм і обсмажують. Якщо налисники подають без начинки, їх обсмажують з обох боків. Якщо з начинкою – з одного боку. Налисники знімають і охолоджують. Для приготування налисників поліських напівфабрикат оболонка потрібні такі інгредієнти: борошно пшеничне, крохмаль картопляний, молоко, яйця, цукор, сіль, сало шпик або олія. Яйця або меланж, розчин солі, цукру змішують, додають холодне молоко половину норми, всипають просіяне борошно і додають крохмаль. Перемішують до утворення однородної маси, потім поступово додають решту молока і перемішують. Готове тісто проціджують. Налисники смажать на розігрітій і змащеній жиром сковороді діаметром 24-26 см. Налите тісто обертанням сковороди розподіляють рівним шаром по всій поверхні завтовшки 1-2 мм і обсмажують. Корисні поради. Тісто для налисників повинно бути рідким, інакше налисники будуть сирими всередині. Готове тісто для налисників повинно злегка обволікати вінчик і стікати з нього. Для приготування налисників із начинкою із сиру або м'яса, печінки капусти на підсмажений бік налисника кладуть начинку з м'яса або ліверу, капусти чи сиру. Загортають прямокутниками, обсмажують з обох боків на розігрітій жиром сковороді або листі до утворення рум'яної кірочки. Ставлять у жарову шафу на 5-6 хвилин. Відпускають 2 штуки на порцію, поливають вершковим маслом або маргарином. Налисники із фруктовими начинками, джемом, повідлом, варенням надають форми трикутника, збризкують маргарином і запікають у жаровій шафі протягом 7-10 хвилин. Подають із цукровою пудрою або сметаною.
Корисні поради. При смаженні налисників сковороду змащують шматочком сала або олією. Для змащування сковороди олією можна використати шматочок картоплі. Якщо налисники розриваються і не знімаються зі сковороди, додайте до тіста яєць, кількість яких можна визначити пробним смаженням 1-2 порції. Для приготування млинців з гречаного і пшеничного борошна використовують такі інгредієнти: борошно пшеничне, борошно гречане, цукор, яйця, маргарин, дріжджі, молоко або вода, сіль, жир або олія, масло вершкове чи сметана. Проціджений розчин солі й цукру з'єднують із розчиненими і процідженими дріжджами, вливають решту води, підігрітої до температури 35-40 градусів, додають пшеничне та гречане борошно, яйця або меланж і перемішують до утворення однорідної маси. Потім вводять розтоплений жир і знову перемішують. Замішане тісто залишають у теплому місці при температурі 25-35 градусів на 3-4 години. У процесі бродіння тісто перемішують. Щоб млинці були більш пористими, білки яєць збивають і вводять наприкінці бродіння. Млинці випікають з обох боків на нагрітих чавунних сковородах, змащених жиром. Млинці мають бути завтовшки не менш ніж 0,3 см, діаметром 15 см. Подають по 3 штуки на порцію з вершковим маслом або сметаною, медом, повидлом чи оселедцем. Для приготування млинців на кислому молоці потрібні такі інгредієнти: борошно пшеничне, яйця, кисле молоко або кефір, цукор, сіль, сода, маргарин столовий, масло вершкове, сметана. В кисле молоко або кефір додають яйця, розчин цукру, солі, соду, борошно, добре вимішують і ставлять у тепле місце на 25-30 хвилин. Млинці випікають з обох боків на нагрітих чавунних сковородах діаметром 15 см, змащених жиром. Млинці мають бути завтовшки не менш ніж 0,3 см. Подають по 3 штуки на порцію з вершковим маслом або сметаною, медом чи повидлом. Для приготування присканців оладки з яблуками потрібні такі інгредієнти: борошно пшеничне, молоко, дріжджі, яйця, цукор, сіль, яблука свіжі, масло вершкове, цукрова пудра.
До просіяного борошна додають проціджений розчин у теплому молоці дріжджів, цукор, сіль, вводять сирі яйця або меланж. Все це перемішують до утворення однорідної маси. Додають обчищені і нарізані скибочками яблука. Ставлять у тепле місце і дають підійти. Готове тісто беруть столовою ложкою, кладуть на сковороду з добре розігрітою олією і смажать до готовності з обох сторін. Перед подаванням присканці посипають цукровою пудрою або поливають сметаною, варенням чи медом. Вимоги до якості. Налисники з начинкою мають прямокутну форму з добре підрум'яненою поверхнею, политі вершковим маслом або сметаною чи посипані цукровою пудрою. Смак і запах приємні, властиві смаженому виробу з прісного тіста з начинкою. Колір поверхні від золотистого до світло-коричневого. Смак начинки і начинки м'яса, кірочка хрустка, еластична. Млинці – вироби круглої форми, завтовшки не менш ніж 0,3 см, діаметром 15 см, добре пропечені. Смак в міру солоний, солодкуватий, з легкою кислинкою. Запах властивий смаженому виробу, колір поверхні золотистий, на розрізі жовтуватий, консистенція рівномірна пориста, еластична, пухка. Присканці оладки – вироби овальної або круглої форми, завтовшки 0,6 см і завширшки 6-7 см, добре пропечені. Смак в міру солоний, солодкуватий з легкою кислинкою. Запах властивий смаженому виробу. Колір поверхні золотистий, на розрізі жовтуватий. Консистенція рівномірно пориста, еластична, пухка. Для закріплення вивченого матеріалу я пропоную відповісти на контрольні запитання. Назвіть, яку рідину використовують для приготування налисників. Назвіть, яку сировину використовують для налисників. На який бік налисника кладуть начинку. В якому випадку налисники обсмажують з обох боків? Який розпушувач використовують для приготування млинців? Якої температури повинна бути вода для приготування млинців? Для чого додають у млинці збиті білки? Які плоди додають у присканці? Скільки штук млинців і з чим подають на порцію? Яку форму і товщину мають присканці оладки? Назвіть діаметр і товщину млинців на кислому молоці. Яка відмінність між налисниками поліські оболонка і налисниками млинчики смажені оболонка? Домашнє завдання.
Щиро дякую за увагу!